Мы же уже пришли, они уже лежали. Мужчина был еще живой. Я потрогала, еще пульсировала. Вызвали скорую, но скорая ехала минут 40, и так она только вот сейчас приехала. И он таки умер там.
Євдокія розповідає, як побачила чоловіка та жінку, поранених після російської атаки Новгорода Сіверського. Їх знайшли біля районної лікарні. Каже, жінка була вже мертвою, а у чоловіка ще був пульс.
У него осколочная и в живот, и в грудную клетку, и в висок. Я думаю, что она начала падать, а он побежал спасать. И оно так вот и получилось.
Жінка нарахувала кілька прильотів.
Тут прилет, то там прилет, за гаражами прилет возле рова, у нас впереди там прилет, коло них два.
21 жовтня після 15 години дня понад годину тривала атака російської армії по Новгороду-Сіверському. Це була комбінована атака, тобто атака безпілотниками та реактивними системами залпового вогню «Торнадо».
Загалом пролунали понад 20 вибухів. Кореспондентам Суспільного вдалося зафіксувати на відео моменти трьох прильотів. Безпілотники влучили по будинках на одній із вулиць міста. Є пошкодження. Наразі там працюють екстрені служби. Також є влучання біля стадіону, у міському парку та поблизу одного з готелів.